Якщо ми хочемо мати хороше фізичне здоров'я, значить, у нас мають бути хороші позитивні емоції. Для того, щоб у нас були хороші позитивні емоції, нам треба в першу чергу навести порядок з нашими мізками. Нам треба навести порядок з нашими думками і вміти контролювати наші думки. <clears throat> Чому? Негативна думка, негативне мислення, воно приводить до негативних емоцій. От ми стаємо, що таке негативна думка? От ми стаємо песимістом. О, війна йде другий рік. Ми починаємо про це думати, ми починаємо все більше на це заглиблюватися. Це, знаєте, як певний мазохізм. І ми чим більше про це думаємо, тим глибше в це болото ми таке ментальне, ну, якби вгрузаємо. А енергія, життєва наша енергія слідує за думкою. І то, як ми думаємо, то ми так і живемо. Тому що за негативною думкою слідує негативна емоція. Скажімо, а негативна емоція рушить фізичне тіло. І тоді появляється хвороба. Відповідно, як від цього всього вберегтися? Ну, в першу чергу, це наводити порядок у думках. Це можливо, але це не просто. Це треба, ну, роки практик, постійний контроль над собою, над своїми думками. Якщо виникають якісь негативні думки, в першу чергу треба від них відмовитись. Але це вони такі, знаєте, як отой реп'ях, від якого дуже тяжко вичистити ці авгієві конюшні у власній голові. Треба ставати на дуже коротку молитву. Інколи молитва навіть «Отче наш» не допомагає. Я практикував спочатку молитву «Отче наш», потім перейшов на Ісусову молитву із семи слів «Господи Ісусе Христе, Сине Боже, помилуй мене». А потім перейшов на молитву просто «Господи, помилуй, Господи, помилуй». От два слова. Це молитва. І виходить, коли ти кажеш «Господи, помилуй, Господи, помилуй», і вибачте, як той дятел кажеш це сотні разів, то негативна думка, негативна емоція не встигає вскочити, вона не встигає прорватися. І свого роду ми, як в мізках, в нейронних наших дорожках, стираємо той негатив і зверху накладаємо цю позитивну думку і позитивну емоцію через молитву. Це перший крок, який можна зробити. Друге, якщо людина вже знаходиться в негативі, в емоціях негативних, там, наприклад, в якихось песимістичних станах, боронь Боже, в якихось неврозах чи панічних атаках, дуже важливо, ну, розуміти той стан, в якому вона знаходиться. В першу чергу людина має сама себе якби просканувати і чітко, ну, зрозуміти свій власний стан, признати цей свій власний стан і зрозуміти, що його треба міняти. Як це можна міняти? Тут є два шляхи. Перший шлях такий мінімальний, програма мінімум, а другий шлях – це програма максимум. Мінімальний шлях – це коли ми знаходимося вдома, знаходимося в звичній атмосфері, наприклад, серед тих меблів, тих стін, тої атмосфери, тих людей, але ми міняємо якби стиль нашого життя. Ну, наприклад, ми постаралися, наприклад, не дивитися ті чи інші передачі, а включили кінокомедії. Ми, наприклад, ніколи в житті не моржувалися, ми пішли моржуватися. Ми ніколи в житті не обливались холодною водою, ми почали обливатися холодною водою і ходити босоніж. Ми почали голодати, наприклад, ми раніше не голодали, ми почали голодати. Дуже, ну, хороше, це із п'ятниці зранку до суботи до ранку або до суботи до вечора одноденне голодання. Тобто і багато інших речей. Головне, це треба переключитися. Переключитися з негативного мислення, з негативної емоції на щось інше. І це щось інше треба прикласти зусилля волі і обов'язково робити щось інше. Але є більш кардинальні заходи, які називаються програма «Максимум». Це те, що, ну, я б рекомендував би найбільше. Чому воно в два рази, в три рази ефективніше, ніж перший, скажімо, шлях, який я сказав. Це треба зрозуміти, що там, де я живу, там і живе моя хвороба, там і живе мій песимізм, там і живуть мої погані думки. І воно як вкорінилося. Значить, мене треба з цього середовища свого роду як вирвати, знаєте? Ну, як я вже говорив, як того огірка із тої банки розсолом дістати і перемістити в інше. Тобто, так, якщо ну, дозволяє робота, сімейні обставини дозволяють, треба просто виїхати на 2 тижні, на місяць. Виїхати в якусь мандрівку, наприклад, виїхати, поміняти місце не проживання, бо це, ну, неможливо, а місце перебування. Хоч би на 2, на 3, на 4 тижні. Поїхати в гори, альпінізм, скалолазання, наприклад, ще якісь такі екстремальні види можуть бути спорту, такі як прыжки з парашутом, стрибки з парашутом. Тобто такі, які дадуть додаткові емоції, додатковий адреналін і зможуть людину переключити. Тобто висновок дуже простий. Якщо нічого не міняти, то нічого не зміниться. Якщо ви хочете, щоб ваше життя, ваші думки, ваші емоції, ваше здоров'я змінились на краще, то треба прикласти для цього зусилля волі. І треба просто міняти це середовище, ці звички на інші. І тоді капля води камінь точить. І тоді все буде добре.